І знаєте, що я зробив? Це була перша глобальна повчальна помилка партнерства. Я вирішив, що я беру і відпускаю частину своєї енергії, відпускаю частину свого дитя своєму партнеру. Можна без деталей зрозуміти, що все це закінчилося херньою. І мені дуже шкода, насправді, що цей шлях з Дмитром для мене як поганий повчальний досвід партнерства незрілого, партнерства нещирого, партнерства несвідомого, партнерства, котре не співпадає по цінностям, партнерство як рятувального кола, можна так сказати. Це партнерство закінчилося тим, що ми закриваємо це підприємство. Я, висвободивши свою енергію, зрозумів, що мені вже не цікаво. От я перегорів. Я допустив того етапу, коли я зрозумів, що у мене є задача. Задача яка? Мені потрібно розрахуватися з кредиторами, мені потрібно віддати всі заборгованості і, незважаючи на те, що у мене є комбінат, обладнання, залишки, упакувальні матеріали, люди, що б там не було, запасні частини, все це, воно все просто залишається ось там. Ви не повірите, я це все тягнув з собою крізь роки, і тільки в 2025 році, у січні, я припинив заробітну плату сплачувати охороні. Уявіть собі масштаби втрат. Ота кобилка, котра вмирає, вона вам повинна сказати: от тут і зараз ти береш, дивишся їй в очі, бачиш затухання цих очей і просто береш, кажеш до побачення цьому проекту, для того, щоб він тебе не вбивав в подальшому. Я висвободив свою енергію, пішов займатися іншим проектом в надії, що мій партнер зможе вдихнути хоча б пасивно цю історію. Ніхіра воно не сталося, все це вмерло.